Вітаю вас, друзі! А ви помітили, як змінилося все довкола? Осінь уже вступила у свої права. Осінь в ліжку не втримати, вийшла вже хазяйнувати. Підкралась тихо, мов лисиця, якій на місці не сидиться. Натрусила вже горіхів і каштанів. Під дубами все встелила жолудями. Позолотила злегка листя на деревах, на кущах, та в'ялить ягоди потроху для синичок на гілках. Вночі та вранці наганяє добру прохолоду. Не хочеться вже пить холодну воду. Та літо все ж таки зовсім не проганяє. Вдень сонячним теплом нас зігріває. Шкода лиш, що ці дні усе коротші, а от холодні ночі довші й довші. А які осінні прикмети помітили ви, малята? Розкажіть про них своїм батькам. Бувайте!